Здоровенькі були, шановні любі друзі. Тенісний прогноз на черзі у нас. І це я вже буду давати на четвертий ігровий день на так називаємому тенісному показовому турнірі. Показательные турниры у нас проходят в Объединенных Арабских Эмиратах, Об'єднаних Арабських Еміратах, да. Першого дня зустрічались Кіріос Оже Альясім. Кіріос мене підкачав, Оже виграв перший матч. Далі Швьонтек 2-0 не підвела мене Іга. Іга виграла 2-0. Виграла впевнено, уверенно победа у Іги. Плюс і мінус у мене поки що на цьому турнірі. Далі я дав прогноз проверяем, щоб быть. Ага. Соболенко Рибакіна. Другий сет. Тотал більше 9,5 я дав. Дальше я дав прогноз Звєрєв проти Джоковича. Перший сет. Тотал більше 9,5. Потім я дав Джокович Кір'йос 2-0. Це вже третій ігровий день. 21 грудня, 21 декабря. Джокович Кір'йос 2-0. Мій прогноз. І в цей же ж день, в середу, середа, 21 грудня, Бадоса Гарсія. Я поставив на Бадосу. 2,635, якщо я не помиляюсь. Провіряємо. <clears throat> Да, 2,635 Бадоса перемога. Победа Бадоси. Так. Ну і зараз хочу ще дати на четвертий ігровий день в Абу-Дабі, Емірати, Тенісна світова ліга. Тенісна мировая ліга. Це командні турніри. Чотири команди: коршуни, орли, ястреби і коти. Так називаємо їх. І так, на четвертий ігровий день у нас іграють Домінік Тім проти ХОЛЬГЕР РУНЕ. Красавчик ХОЛЬГЕР РУНЕ проти Домініка Тіма, який уже опитний, досвідчений тенісист. Так от, на цей матч Тім Руне я вибираю тотал больше 20. Тотал больше 20 по геймам. По геймам я беру тотал больше 20 1,78. 1,78. Так. І у нас залишається ще. І ще у нас залишиться женский матч. У женщин у нас Контавейт Швьонтак. Це вже у нас виходить 22 четвер. В четвер 22 грудня. 22 декабря. Контавейт Швьонтак. Казалось бы, Швьонтак прихлопне Контавейт. Хоча, хто знає, може, якраз воно так і буде. Швьонтак перша ракетка, перша ракетка, полячка Швьонтак. Мені кажеться, ігрова практика в неї набагато круче, і вона набагато вища за рейтингом. Ну, перша ракетка. Що ж тут казати? Контавейт, вона би, якщо б не раптово не завершила минулий сезон, вона б, може б, ввійшла в першу десятку і, можливо, була би на ітоговому турнірі. Але ж Контавейт збавила обороти, так можна сказати, в кінці минулого сезону. І тому вона втратила багато і в рейтингу, і, мені кажеться, трошки вона вдарилась в тренувальний цикл і закинула оці всі офіційні матчі, так скажемо. І тому, мені кажеться, буде, так скажем, певна неочікуваність. Неожиданность.
для Швьонтак. Швьонтак не буде ждать, що Контавейт вийде і почне дуже активно атакувати на корті. І мені здається, що все ж таки оця неожиданность, оця от, дасть свої плоди. І все-таки я считаю, що Контавейт удасться нав'язати боротьбу. Я вірю. Контавейт – це одна з моїх любимиць. Андрієску, Контавейт. Ну, Андрієску тут в парах грає, а Контавейт в одиночних матчах. Ну, вірю, що Анет Контавейт нав'яже боротьбу. Буде боротьба. Боротьба буде. І я ставлю в цьому матчі Контавейт Швьонтак тотал більше 19 геймів. Анет Контавейт, Іга Швьонтак, тотал більше 19. 1,85. І так, щоб уже підвести, ну, таку риску підвести, итог. Всього я вже спрогнозував 4 ігрових дня. Перший ігровий день був вчора, 19-го. Кіріос Оже і Швьонтак Гарсія. Другий ігровий день буде сьогодні. Соболенко Рибакіна і Джокович Звєрєв. Третій ігровий день завтра, 21-го. 21-го у нас Бадоса Гарсія, Джокович Кіріос. І четвертий ігровий день 22-го. 22-го. Тім против Руне і Контавейт против Свенток. 4 дня по 2 одиночных матча. Итого 8 матчей я уже спрогнозировал.
Побачимо, як у мене будуть показники по одиночним турнірам показовим. Це показательний турнір, він нікуди в рейтинги не йде. Так що грають тенісисти лише для вболівальників, для зрителів і за гроші. От і все. Я дуже вдячний вам, що ви, не дивлячись ні на що, зі мною, з нашим YouTube каналом MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, підписуємося, жду вашої підтримки. Ставимо лайки, вподобайки, як у нас кажуть, вподобайчики. Пишемо коменти, шановні. І все ще розраховую на вашу підтримку. Я надеюсь, кто останется с нами, останутся лишь верные друзья. Друзья, которые относятся ко всему, что сейчас происходит, с пониманием. Благодарю вас за это. В процессе с вашими подсказками мы придем к общему знаменателю, и все-таки правда восторжествует. Я думаю, что мир и дружба сильнейше, чем война и ненависть. Поэтому я верю только в все хорошее и во все доброе. Мирного неба вам, крепкого здоровья, счастья, любові і добра. Дякую всім, благодарю каждого і повторюю іще раз, і ще раз, і ще раз. Миру, миру і ще раз миру всім. Слава Україні! Героям слава!